Благословенного вечора усім! Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу звернутися до тих християн, які кажуть, що в них Бог в серці, в душі, віра їхня лише в душі. Але в мене до вас є таке запитання. Скажіть, будь ласка, а чи є ви у Бога в серці? Адже якщо ми когось любимо, ми хочемо бачити його щодня, спілкуватися з ним. І не тільки спілкуватися, а ще й жити разом. Отже, для того, щоб спілкуватися з Богом, потрібно не тільки молитися, а читати Святе Письмо, вивчати Біблію. Саме через Слово Боже Бог звертається до нас. І для того, щоб ми могли розпізнати усі тайни, які написані в Святому Письмі, для цього нам потрібні священики, служителі Божі. Ми повинні бути з вами однією церквою, адже церква – це не будівля, це не каміння, а це люди Божі. І коли ми всі разом, тоді ми є тілом Ісуса Христа, а головою церкви сам Бог, Ісус Христос. Для цього Він і прийшов на землю, щоб створити церкву на землі. Отже, любі мої, не думайте, що своя віра в душі, в серці спасе вас. Спасуться лише, лише ті, які будуть вивчати Слово Боже, будуть щодня знаходитися поряд з Ісусом Христом. Що це означає знаходитися з Ним? Це вивчати Слово Боже. І не тільки вивчати, а потрібно ще його проповідувати іншим людям, самому спастися і інших спасати. Бо на це є воля Божа. Це наше покликання усіх християн – проповідувати, нести світло до краю землі. Амінь.